Дев'ять районних бюджетів за дві тисячі сімнадцятий рік вже виконано на Волині, звітує керівник обласного департаменту фінансів ІГОР НИКИТЮК. В свою чергу, перевиконання доходів місцевих бюджетів складає сімсот мільйонів гривень, понад п'ятсот мільйонів вже спрямували на основні видатки.
Це дало змогу зреалізувати вирішення ряду питань капітального характеру в сумі понад двісті мільйонів гривень. Майже стільки спрямовано на фінансування інших поточних видатків, в тому числі і на ремонт комунальних і місцевих доріг. Крім того, сто шістнадцять і дев'ять мільйонів гривень було виділено на фінансування захищених статей, а саме заробітну плату, енергоносії, медикаменти і інші.
А у зв'язку із недостатнім обсягом додаткових коштів із держбюджету місцеві скарбниці спрямовують також власні доходи із перевиконання на оплату роботи працівникам бюджетної сфери. Залишається і потреба в активізації коштів для цільових субвенцій. Насамперед це стосується освітньої галузі.
Області виділено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі п'ять і шість десятих мільйона гривень.
Також упродовж цього року кошти з державного бюджету планомірно спрямовують на фінансування п'ятдесяти шести цільових програм та міжбюджетних трансфертів. На дві тисячі сімнадцятий рік для Волині було передбачено дванадцять з половиною мільярдів гривень бюджетних призначень і вже відкрито асигнування на суму понад дванадцять мільярдів гривень. Однак недофінансувань певних програм до кінця року все ж не уникнути.
На тридцять вісім і вісім мільйона гривень недофінансовано програми по підприємствах вугільної галузі, в тому числі державна підтримка будівництва шахти номер десять Нововолинська на тридцять три мільйони та шахта номер один Нововолинська за програмою реструктуризація вугільної та торфомельної промисловості п'ять цілих вісім десятих мільйона гривень. На майже дев'ятнадцять мільйонів гривень планується ще дофінансувати Державний фонд регіонального розвитку.
В свою чергу голова облдержадміністрації Володимир Гунчик звернувся до головних розпорядників коштів місцевих бюджетів, аби скерувати їх на проведення усіх фінансових процедур вже до кінця наступного тижня. Ірина Лаговська, Володимир Литвінчук, Сфера Т В.